Одна із найпоширеніших причин розлучення – це горілка. Це в цілому алкоголь.
А, о, бо я хотів уточнити, чи тільки горілка, та...
Ну, тобто, ти думаєш, ти, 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 а що, пиво можна? І ти такий, <laughs> ну, тоді же.
А, да, да, да. Тюди, якщо проблема в горілці, да, змінимо, якби.
То я тоді все не буду. Ні, насправді алкоголь. Ми, ми, ми кепкуємо, але насправді я розумію, що для дуже багатьох сімей, на жаль, це дуже велика, велика серйозна проблема. І, на жаль, буває так, що якщо чоловік починає активно вживати алкоголь, то це призводить до того, що сім'я повністю розсипається. Я не буду описувати, що відбувається в сім'ї, коли там постійно є алкогольна залежність, тому що, ну, я думаю, що всі це бачили, розуміють, там хтось, на, на жаль, в своєму житті бачив, хтось в фільмах, в книжках. Ми, ми розуміємо, як це відбувається. Я хочу дати тут декілька таких думок, які можуть допомогти жінці. По-перше, коли ви тільки починаєте стосунки з якимось чоловіком, треба вчитися дивитися на, так би мовити, дрібниці і дивитися на перспективу, дивитися на динаміку. Тобто, якщо ви тільки почали зустрічатися, і він там десь там якесь пиво, там вино, там якийсь кагор, там, там якийсь там кальянчик, ще щось, ще щось. І начебто це незалежність, начебто це не є там великою проблемою, він не спускає, да, він не спускає багато грошей, він там не напивається до безпам'ятства.
Ну, чисто так, п'ятницю ввечері, там...
Але ви бачите, що це в його житті більш-менш регулярно присутнє. І він навіть це може так якось пояснювати, казати, ну послухай, там у мене на роботі є стрес, у нас є друзі, там це з друзями наш ритуал, у нас на роботі є певні процеси, якщо ти там не вип'єш з начальством, в тебе немає кар'єрних перспектив певних, там треба домовлятися, там у нас є постачальники, клієнти, там треба теж десь коньяк з ними розпити.
Та, я відпочиваю, та... Загалом багато-багато причин може бути, та.
Да, і тобто буде дуже-дуже така велика аргументація, чому треба вживати алкоголь. Але ви маєте, як мудра жінка, розуміти дуже просту річ. Те, що спочатку є таким ритуалом, коли там по п'ятницям інколи трошки випили, там, чуть-чуть. Потім це перетворюється на звичку. І звичка вже в мізку людини, вона формує певний нейронний шлях. І він вже стає дуже-дуже потужним, тому що люди, які, наприклад, колись там палили і намагалися кинути, вони знають, наскільки начебто звичка ця, вона насправді, наскільки вона має потужну силу.
Зв'язок, так.
І це перетворюється на звичку. І потім вже, коли будь-який стрес, будь-яка проблема, просто навіть, от, просто нема чого робити, от просто чоловік залишився там вдома один, а там в холодильнику є пиво.
Від нудьги, та, це.
Тобто і, і це перетворюється на такий маховик, який поступово, поступово, поступово закручується. Чи стане він алкоголіком прямо завтра? Мабуть, ні. Тобто, чи, чи, чи буде він виносити з хати все і пропивати, там, віддавати в ломбард через тиждень? Мабуть, ні. Мабуть, він може ще багато-багато років е, потроху розкручувати цю всю історію. Але ви знаходитесь, як жінка, на тонкому льду, де в будь-який момент він може провалитися, і в будь-який момент ця просто звичка, вона може вже набрати критичну масу і перетворитися на залежність. А коли залежність, коли клітинки в мозку вже повністю перелаштувалися і в людини вже це є фізіологічною потребою вживати алкоголь, тому що в неї організм без цього йому просто вже там, його ломка починається, то тут ви вже будете вигрібати наслідки всього цього повною ложкою.
Звик.
Тож дивіться на тенденцію, на динаміку. Якщо це сьогодні там два келихи вина, не обманюйтеся, що це завжди будуть два келихи вина. Ви маєте розуміти, що такі штуки, вони е, мають з динамікою, з процесом, вони можуть збільшуватися. І дуже ще важливий момент, такий психологічний, це те, що е, чоловіки інколи п'ють, тому що це там компанія, ритуал, е, просто подобається вкус алкоголю. Але дуже часто, коли це вже починає перетворюватися на певну залежність, на певну проблему, коли чоловік стає на шлях п'яниці, то тут же треба розуміти, що дуже часто він алкоголь, алкоголем щось запиває. Тобто в нього в, в серці, в розумі, в його житті є якийсь, да, якийсь біль, є, є якась проблема, є яка відкрита рана, може там психологічна, емоційна ще якась, можливо, є там, я не знаю, фінансовий борг, від якого він ховається через алкоголь, чи ще щось.
Якийсь біль. Або стрес.
Але є конкретна причина, яку він намагається запити алкоголем. І якщо дружина зможе зрозуміти, так, ну, вже трапилось, вони вже в одній лодці, вони вже чоловік і дружина, вже, вже, вже так трапилось, вже так вийшло. Якщо зрозуміти, яка саме ця причина, і спробувати компенсувати, тобто, щоб він міг, якщо це якийсь стрес, якийсь біль, якась травма, спробувати це вилікувати, але без алкоголю, якщо зрозуміти, з чим працювати, то тоді от потреба в тому, щоб випити, вона в чоловіка може дуже сильно знизитися. І дуже сильно впливає оточення. Тож, якщо ми зможемо помістити чоловіка в оточення, де люди не вживають постійно алкоголь, і де в них є інші інтереси, пріоритети, і де вони можуть там отримувати задоволення від життя, але не вживаючи цього, і для, він теж побачить, що це все реально. Тому що якщо навколо нього із десяти його приятелів там дев'ять будуть алкоголіками, то він, звичайно, буде десятим.
Ну, звісно, якби оточення підштовхує.
Да. І саме тому треба от розуміти, що горілка – це те, що може понівечити ваші стосунки дуже швидко, будь-який алкоголь.
І ви не знайдете людей, яких алкоголь зробив щасливими. Ну, от, тобто нема людей, які скажуть, що я вважаю, що моє життя прекрасне, тому що я випив там чотирнадцять ящиків горілки. А от людей, які скажуть, що горілка там понівечила моє життя, зламала мою долю, зламала там долі моїх дітей, там дружину, там шлюб розпався, таких людей будуть мільйони.
Або пиво, та
І саме тому дивіться на динаміку і не обманюйтеся тим, що там маленький келих пива сьогодні ні на що не впливає.
набагато більше.
Повірте, це все впливає.
Е, маленьке от уточнення про там келих пива або горілки. От ми казали про там біль певний, та, або стрес, який запивають начебто. Якщо ми кажемо от про, ну, таку серйозну штуку, як втрата близької людини. От, тобто, якби там мій чоловік, там він якби нормально, ну десь там випивав, але ось там, припустимо, померла близька його людина, і все. І він запив. І от, ну, от як в таких ситуаціях? Ну це ж ти не можеш це якби передбачити. Це не певні такі, знаєш, чинники там фінансові там або робочі, які ти бачиш, ну вони якби певна там є тривалість у них, їх можна помітити. Це сталося і все, от він зірвався там з котушок. Що робити?
Є, є дуже конкретні причини, чому він намагається саме горілкою запити цю втрату. Тобто ця втрата, вона ж в його житті щось символізує. Або самотність, або він відчуває, що, можливо, він перед цією людиною, там, яка пішла з його життя, не встиг вибачитися, можливо, вони розсталися на якійсь поганій ноті. А, можливо, йому не вистачає того, що ця людина в його житті символізувала. Тобто найкращий друг загинув в Д Т П, і він розуміє, що він більше не може з кимось так от щиро, відкрито говорити про те, про що вони розмовляли. І якщо дружина буде мудрою, вона звернеться, наприклад, з чоловіком до психолога, і вони спробують з'ясувати, що саме чоловік втратив. Тобто ми розуміємо, що він втратив близьку людину, але ця людина закривала певні його потреби, і вона для нього символізувала щось. Якщо в розмові з психологом е, вдасться з'ясувати, що саме втратив цей чоловік, окрім фізичної особистості цієї людини, яка померла, тоді можна буде компенсувати це іншим шляхом, але не алкоголем.
Клас, але все ж таки треба допомога якби спеціаліста, ну, в будь-якому разі, да, погляд, погляд з іншої сторони.
Ну, мені здається, так.
Окей, продовжимо розмовляти якби про причини розлучення, і, напевно, друга найпоширеніша – це, звісно ж, зрада. Та? Ну, це навіть в Біблії написано, що якщо там чоловік, дружина вас зрадила, то це як дає вам право там, ну, або привід розлучитися, та?
Ну, так, те треба розуміти навіть, що тут не то, що прям Просто Біблія в, в, в цих випадках вона каже, що це може, ну, тобто людина може розлучитися, але е, це не завжди є, от, там, якщо там хтось комусь зрадив, що треба от зразу бігти, там розлучатися.
Єдине.
Можуть бути дуже різні обставини, люди по-різному до цього ставляться, є сім'ї навіть після зради, які е, можуть там бути щасливими і вижити, і може все бути добре. Звичайно, це не, не простий екзамен, але, скажімо так, це не завжди, от, що якщо це трапилося, сто відсотків треба там розлучатися. Там дуже-дуже-дуже багато різноманітних факторів, умов є в цьому. А що тут цікаво в цьому питанні, мені здається, що для багатьох людей, для багатьох чоловіків зрада – це підсвідомий варіант помсти своїй дружині. Тобто чоловік розуміє, що якщо я зраджу, якщо я буду в ліжку з іншою, з іншою жінкою, то це якби приниження моєї існуючої жінки. Ну, тобто я через це її принижую.
Ну, звісно.
І якщо так трапилося, що багато років там людей йдуть конфлікти, багато років чоловік втомлюється, багато років він вже там відчуває, що там жінка його якось там сварить, критикує, там постійно щось від нього хоче, він не розуміє, що вона від мене хоче. Ну, тобто, і він живе в такому певному стані, коли він, як він думає, як він вважає, він не може відігратися. Тобто він думає, от я їй там слово, вона мені десять, я їй там спробую там щось обмежити, з нею не розмовляти день, вона зі мною не розмовляє місяць. Тобто, ну, і, ну і, і, і для деяких чоловіків це дуже дурна така історія, звичайно, але деякі чоловіки, вони можуть піти наліво і навіть не приховувати це, навіть там не, не намагатися там якось це дуже сильно сховати, тому що жінка, вона завжди відчує такі процеси, там парфуми, те, що в тебе якісь там презервативи десь валяються в штанях, чи те, що ти там повертаєшся в три години ночі, там, а там якісь там помада на шиї.
Завжди тебе переграє. Катастрофа, та.
Ну, тобто дуже, дуже речі, на яких чоловіки паляться, але багато з них навіть не намагаються це сховати. І для них це наче такий, як от, от щоб ти розуміла, що от у мене є інша жінка, якій я потрібен, яка мене любить, яка готова зі мною спати.
Та, а от ти мене там десь не любиш, не поважаєш.
А от ти, от, да, ти, ти мене там втратила чи втрачаєш, там, от, якщо ти не будеш слухняною, там, то я піду до неї. Ну, от, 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 така, от така дурість в багатьох чоловіків є в голові.
Та хто б подумав, що така помста може бути там.
Це підсвідомо в більшості випадків. Це не так відбувається інколи в голові у чоловіка, як я тобі це пояснюю. Тому що дуже часто чоловік потім вже, коли він вже зрадив і коли він вже повертається додому з цим почуттям провини і розумінням того, що я зараз зробив якусь взагалі просто ну, просто своє життя, да, просто діч, то е, він інколи думає, а чому я це взагалі зробив, а на що це?
Діч.
Тобто заради там того сексу з цією дівчиною, мабуть, ні, ну тобто нема там в того такого потреби.
Та шкода, що усвідомлення, знаєш, приходить інколи до нас після.
І, і потім, да, і потім він так думає і розуміє, а це я намагався так відігратися за приниження і за якісь там негаразди, які були в мене в сім'ї.
Там.
Але е, от якщо ви не хочете, щоб в вашій сім'ї це траплялося, краще все ж таки розмовляти один із одним і краще завжди відкрито і щиро ділитися своїми почуттями. І якщо чоловік відчуває, що там дружина його якось там, я не знаю, там, експлуатує, там, чи не, не чує, там, чи якось з ним не так себе веде, від того, що ви зрадите, буде тільки гірше. Ви нічого з цим не збудуєте, і насправді ви, ну, їй ви не дуже сильно цим помститеся, бо тому що вона зрозуміє просто, що ви людина, яка себе не поважає, не може тримати своє слово, не може тримати себе в руках, і ви від цього просто впадете в її очах. Це не, не то, що вона буде там сидіти, кусати собі локті до кінця життя, що ах, ви такий, там взяли і іншу жінку, якось переспали з іншою жінкою. Тож це, ну, дуже дурна стратегія намагатися через зраду якось комусь помститися.
Сподіваємося, от ні в кого, хто нас слухає, до цього не дійде. Е, будемо ще інші фактори, от, які ведуть до розлучення, розбирати. І от наступний наш, напевно, це він пов'язаний більше з самоповагою та чоловіка, там, якщо ми говоримо про певні фінансові такі от проблеми або втрату фінансових амбіцій. Ну, це, до речі, теж, я думаю, велика частка розлучень припадають на те, що там він не забезпечує мене, там він або сидить у жінки на шиї, і якби це все веде до цього, так?
Ну, фінансові проблеми, так, це одна із найпоширеніших причин, чому люди розлучаються. Тому що коли сім'я тільки утворюється, люди дуже рідко думають про якийсь там спільний бюджет, роздільний бюджет, вони не дуже міркують про те, там, хто скільки буде заробляти. Тобто це дуже на старті не завжди люди там повністю все намагаються висвітлити і якось домовитися про це. Якщо, звичайно, більш свідомі люди, вони можуть навіть на етапі зустрічань вже про це поговорити. Тут дуже коротко можу сказати, що якщо ви хочете дізнатися, чи щаслива сім'я чи ні, спитайте, скільки в них бюджетів.
А скільки має бути?
Один, спільний.
Спільний.
Ну, якщо...
Тобто різні бюджети, це якби вже веде до такого розділення, до та...
Ну, це, це, це вже два острови кожен із яких має там своє фінансування і якісь там свої фінансові плани, амбіції, там хто на що витрачає. Якщо люди не радяться один із одним на рівні фінансів про те, там, що купляти наступне, там, поїздка, куди їхати, як відпочивати. Тобто, якщо в них немає спільного фінансового планування, і мені здається, що це вже такий перший крок для того, що потім у них вже з'являються якісь там окремі ліжка, окремі друзі, окремі, ну, тобто воно все потім починає бути окремо. Саме тому ми з моєю дружиною з самого початку домовилися, що в нас завжди буде один спільний сімейний бюджет. Звичайно, у нас будуть там кишенькові гроші в мене, в неї, за якими ніяк там нікому не звітуємо, це дрібниці. Але ми кажемо про великі загальні покупки, там, де ми будемо завжди один з одним радитися, і там не буде того, що там, якщо я заробляю там дев'яносто відсотків нашого доходу, а ти десять відсотків, значить я тут все вирішую, а ти там можеш на свої десять відсотків там собі щось вирішити. Або сто відсотків разом, або ви, ну, не, не є там сім'єю от в, в повному е, сенсі цього слова. Тому що якщо чоловік не пускає там дружину в свої фінанси чи навпаки, це говорить про те, що між, між ними вже є якась глуха стіна, і інші проблеми, які будуть виникати, вони просто свідчать про те, що ця бетонна стіна, вона вже існує.
Хоча, здавалося б, фінанси такі, якби не е, любов, там, а от саме фінансові проблеми можуть бути маркером. Що е, ще, давай ми вже, у нас не так багато часу, але щоб ми встигли от розібрати ті пункти такі найпоширеніші, які ведуть до розлучення.
Четверта річ, яка більшість сімей призводить до того, що вони розлучаються, це егоїзм когось із партнерів або спільний егоїзм. І джерело більшості конфліктів в сім'ї – це починаються зі слов «я хочу», як має бути, а ти маєш так робити, а от я, у мене таке бачення, а от у мене такі плани. І саме оця позиція, що я хочу, вона призводить е, до того, що кожен тягне на себе, ковдру цю перетягування це канату відбувається, і люди потім, коли вже, наприклад, вони там розлучилися через певний час, вони потім починають казати: я йому від, від, віддала там найкращі роки свого життя, там, я і жертвувала всім заради нього, і те робила, і те робила, і допомагала, там, і слухала, і працювала там.
Ковдру. О, так.
Ну, і жінка починає все це розповідати. Але якщо бути тут чесним, треба зрозуміти, що якби те, що ви йому пропонували, і те, що він пропонував вам, якби воно дійсно було всім, от прям все необхідне, то чого ж ви тоді розлучилися?
Тобто, видно, що чогось бракувало, та?
Тобто інколи людина віддає те, що в неї є, те, що вона хоче віддати в стосунках, але не те, що потрібно партнеру. Тому що якщо партнер, він потребує якісний час разом, чи партнер подружує, потребує, щоб у вас були там спільні подорожі, чи партнер потребує там ще чогось, а ви даєте все, що у вас є, все, що ви хочете віддати в ці стосунки, але ви не даєте, да, але не, ви не даєте саме того, що потрібно партнеру, то якщо, наприклад, тобі потрібна одна якась конкретна річ, а я тобі запропоную тринадцять інших, це ніяк не призводить до того, ти щасливий.
Все, що ви вважаєте за потрібне, та?
Тобі потрібна одна оця конкретна, яка потрібна тобі.
Конкретна річ.
І саме тому е, треба вміти дати своєму партнеру саме те, чого хоче він. Ексклюзив.
Опа!
Е,
Це, знаєте, вишенка на торті на сам кінець.
зараз в, в очах дуже багатьох людей може бути таке ми, падіння репутаційне дуже сильне, але ж треба бути ще, тре, тре, треба бути, да, треба, треба ж бути, ну, на сто відсотків щирим завжди.
Ого, слухай, куди ще нижче? Ми вже дізналися, що ти в машині пропозицію зробив. Ого.
Ми з дружиною вже декілька років дивимося по С Т Б «Холостяка».
Хо-хо! Все, мені здається, там зараз половина аудиторії захейтить.
Ось. І спочатку, спочатку, ну, я ж розумію, спочатку, коли я дивився на це шоу, я, ну, я розумів, що я ніколи не дивився б «Холостяка», якби мене дружина не просила про це.
Або залайкає.
Тому що вона каже, що мені цікаво, я хочу подивитися, як це все буде відбуватися, які стосунки у цих дівчат між собою, я хочу подивитися, кого він там вижене.
Вона тебе затягнула, так.
Мені це соці... А, ми... а потім я хочу це з тобою обсудити. Тобто вона каже, я хочу про це поспілкуватися, тому що ну, там же мільйони ситуацій створюють цей канал, він створює мільйони ситуацій, в яких ми з моєю дружиною ніколи не можемо не опинитися, але нам цікаво дізнатися, як би ми себе вели в тих чи інших обставинах.
О, це їй матеріал для... Ух ти!
І я коли почав дивитися перші випуски «Холостяка», в мене був культурний шок. Я думав, ну невже люди можуть там двадцять дівчат йти на таке публічне приниження і там біг, бігати за одним там чоловіком.
Просто, та?
Ну, тобто для мене, я, я спочатку формат, мені було важко перші рази дивитися, але потім ти ж до всього звикаєш, до хорошого, до плохого, ти до всього звикаєш.
Ну та, на десяту серію ти вже...
І ти вже звик. І, і ми вже, коли дивимося, я вже поза скобками залишаю ці всі моменти, які там мені не подобаються, але потім я бачу, там така ситуація, така ситуація. Настя мене питає, а от ти в цій ситуації, як ти вважаєш? Потім ми бачимо, наприклад, там цей холостяк спілкується там з іншою, там, з одною з дівчин, каже, а як у тебе ставлення до, до виховування дітей? Чи ти вважаєш, можна там бити дітей? Вона каже, ну я вважаю, можна, тому що там, наприклад, там, мене били, і я там виросла нормальною людиною, коли дитина заслуговує, можна вдарити людину, дитину.
І, а він такий каже, а для мене неприйнятно. Він потім в кінці цього випуску її вигнав, надав їй розу цій дівчині.
От так от. От так от.
І ми з Настю нажимаємо на паузу, і ми спілкуємося. І вона каже, слухай, а як ти вважаєш, а от ми будемо своїх там, наприклад, тумаки, якісь підзатильники давати? Я кажу, ну, там, і, і ми починаємо спілкуватися. І ми е, дивимося там десятки, сотні різноманітних ситуацій, які є в цьому проєкті. І ми через це один краще одного, ну, дізнаємося про... Тому що ми задаємо питання один одному, і я питаю, слухай, а ти погоджуєшся з тим, що вона зараз зробила, з тим, що вона ще сказала?
Класно.
І ми глибше і глибше пізнаємо один одного. Але я почав дивитися «Холостяка», тому що Настя попросила про це, і вона сказала, мені було б приємно, якби ти зі мною дивився. Чи є це принципове питання? Ні. Чи подобається мені це шоу спочатку? Взагалі ні. Я дивився його, думав, я міг в цей час заробити гроші, я міг провести консультацію, я міг там підготувати курс, там, да, тобто я думаю, це така оце все.
Стільки всього зробити.
Але потім, воно ж затягує, з тебе затягує. І воно все затягує, і ти потім в якийсь момент ти вже чекаєш, коли буде наступний вже випуск, ти вже думаєш, що зараз ми це поспілкуємося, цікаво, кого він вже вижене, в тебе з'являються вже якісь там...
Все. Ти вже в азарт входиш, та?
В тебе поглинуло тебе С Т Б. Коли вони пишуть у себе слоган, що С Т Б можливо все, можливо все.
Мі... Мене засмоктало.
Холостяк може навіть чоловіка за це затягнути в перегляд.
Слухайте, хто б подумав, Дмитро Остапенко.
Да.
Мені